Всіх поціновувачів радий вітати на просторах YouTube каналу Сеньор ТВ. За мікрофоном нерентабельний долбойоб, який займається ненужною фігньою. Ну а звісно ж, якщо тобі подобається дивитися цю фігню, хотів би попросити в тебе поставити лайк, підписатись на канал, а також поставити дзвіночок, для того, щоб завжди бачити, коли виходять мої нові відео. Ну а для людей, які вже втягнулися в це все, хотів би нагадати, що в мене як-не-як в телеграмі проходить розіграш на цю піздець яку балдежну емку. Ти завжди можеш її забрати, просто перейди в телеграм, натисни на кнопочку, і ти береш участь. Ну, по-моєму, нічого важкого немає. Ну ладно, щось ми з вами розділись. Не забувайте про лайки, не забувайте про розіграш і пишіть коментарі. А ми з вами переходимо до відео. Перший аккаунт цього тижня підганяє нам з вами футляр сновидіння і кошмари, що дуже добре. П двісті п'ятдесят чернетка об'єкта, нуль сімнадцять після польових. І нова хижак з колекції Dust два нуль шістнадцять і дев'ять після польових. Хм, цікаво, що ж мені взяти? <laughs> Які круті скіни. Я, напевно, все ж таки візьму нову хижак, в неї флот менший. І нехай собі десь там лежить. Забираємо їх і переходимо до другого аккаунта. Ну а другий аккаунт цього тижня нам з вами дарує футляр перелом, ЮМП сорок п'ять фабрична пітьма в стані майже без подряпин. Блять. <laughs> Після польових, сорі. І ем пе сім коротка охра. Що це, блять? Це в нас майже без подряпин. Забираємо ці два предмета і переходимо до третього аккаунта. Третій аккаунт цього тижня благополучно приносить нам футляр сновидіння і кошмари, що дуже класно. І Галіль холодний сплав, що непогано, але він дуже сильно обісраний. Після польових нуль тридцять сім флот. Нічого, забираємо його. Ну і переходимо до останнього аккаунта на сьогодні. Та й останній аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр Кіловат і ем пе сім армійська хуєта. Забираємо це все. Ну і звісно ж переходимо до підрахунків, але перед тим треба відкрити кейсик. Отже, оскільки нам випав точно такий самий кейсик, випадав минулого тижня, тому я багато говорити не буду. Що я хочу звідси, це або калаш спадщина, або АВП хромова граната, ну або ж МК. На золото я навіть не розраховую. Блять, похуй на то золото, дайте мені калаш прямо з заводу, я буду дуже радий. Ну що ж, let's go!
Цього разу ми отримаємо їбаний шлак. Шлак їбаний. нуль тридцять п'ять. Ну, це вже не нуль вісімдесят, як то кажуть. Ну і на цьому дякую, а ми будемо переходити до підрахунків і чекати наступного тижня. Завдяки двом кейсам сновидіння і кошмари вдалося нам за цей тиждень заробити цілих триста двадцять сім гривень, що, на мою думку, це досить круто. Та й в загальному нам вдалося перебити межу одинадцяти тисяч, і станом на двадцять третій тиждень ми маємо аж дванадцять тисяч вісім гривень. Це дуже балдежно. Ну а всім тим, хто додивився ролик до цього моменту, хочу щиро подякувати. Дякую, що ви підтримуєте, дякую, що ви є. Всім хорошого настрою, всім хорошого дропу, ну і звісно ж, добра.